Об'єднались заради перемоги, аби зібрати кошти для українських захисників та захисниць. Майже півсотні співаків та поетів-аматорів влаштували творчий вечір на підтримку ЗСУ. Деталі у нашому сюжеті.
А ворог атакує і преться він щосил, юнак кулеметник тут справно їх косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Пісню «Вечір вечоріє», яку ще 77 років тому написали українські повстанці, обрали для свого виконання на творчому вечорі ансамбль «Бревіс». Слова та мелодія цього твору перегукуються з сучасними подіями в Україні. «Бревіс» – це студентський колектив із 12 хлопців, який виконує лише давні народні пісні. Для хлопців виступ на благодійному вечорі – це в першу чергу можливість допомогти нашим захисникам.
Наш ансамбль досить часто приймає участь, особливо на заходах коледжу. А це в нас дуже багато концертів. Ми виступаємо як і біля вежі для збору коштів на ЗСУ від нашого коледжу також, як і на концертах. Сенс пісні сумний, але ця пісня означає, що навіть якщо там не сказано про це, але люди помирають, всі, всі помирають, але потрібно все одно ставати до бою, і бій продовжується.
Більше півсотні хлопців та дівчат співали народні, сучасні пісні, декламували авторські вірші. Це вже не перший такий захід, організований відділом молодіжної політики Вінницької міської ради. Тому намагаються такі заходи робити теплими і ніби по-домашньому, з чаюванням і смаколиками.
Саме такими заходами ми хочемо показати, що наша молодь творча і те, що ми незламні, наш дух ніколи не зламати. І також хочу сказати, що сьогодні під час заходу в нас є скринька, і всі зібрані кошти ми, звичайно, направимо на потреби ЗСУ. Молодь хоче спілкуватися, хоче об'єднуватись і саме наживу спілкуватись. На жаль, ми можемо проводити це в не така невелика кількість.
Долучитися до літературника, показати власний талант, граючи на музичному інструменті чи читаючи вірші, могли усі бажаючі, попередньо зареєструвавшись. Такі зустрічі дають можливість підтримувати наших захисників та популяризувати українську пісню серед молоді. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.